Привіт. Приїхав, казав, що до себе додому на пасіку. Хотів би передивитися бджоли, бо так як казав, що як закормлював, навіть толком їх не закормив, пластини поставив, не позабирав. Хочу попередивлятися одводки, хочу попередивлятися сім'ї. Вже така казав, вечір, пізня пора, ну але хотів би хоча б пару штук глянути, так як кожен день на роботі, я вже не вдома, я вже в зятях і не завжди, казав, виходить мені приїхати. Та й тим більше, казав, вже пізно, осінь та все решта, тому вже трошки такі, казав, новини. Хотів би переглянути, хотів би розказати, показати, як воно є. Це одводки були зроблені е, в серпні. Це одводки в серпні. Так, то просто рамка стояла на обсушку. Передивляюся кількість кормів та ціон. Кількість кормів та наявність матки. Бо це одводки, одводки пізні, навіть не знаю, чи облетілися матки. Одводки пізні, тому переглядаю. Ще ж казав, як закормлював, так і тепер достаю пластини, достаю е, кульочки, закормлював кульочками. Друзі, моя порада, не ухти, мені подобається кульочками закормлювати, трошки, казав, мені погано кульочками. Да, кормів тут, на жаль, вообще нема. На жаль, вообще нема. До бджіл я не заглядав уже, певне, з місяця півтори не заглядав. Тому приїхав трохи вже пізно, не мав коли. Рішив перевірити бджоли, як воно, що воно. Так. Ну тут навіть ще трошки от черви є. Хе, тепер понятно, чому і кормів мало. От, є матка. Матку я стараюся мітити. Мічу я просто коректором. Є черва, ну, не знаю, треба буде її об'єднати з якоюсь другою. І за того, що кормів нема, хіба може потягне тепло, я ще щось трошки дам сити. Хоча це вже все. Це вже пізно. Це вже геть пізно даже. Закормлювати, так як потім буде понос і все решта. Тому я просто зараз передивляюся, чи є матка, передивляюся ситуацію, а потім вже буду дивитися, яку з якою об'єднувати і що казав робити, який висновок приймати з тією сім'єю. Ну, такий, казав, одводок невеликий, одводок невеликий, але матка є. Матка є, можливо, я з якимось просто об'єднаю то все. Зарані треба запастися канді, щоб завчасу було канді.
Завчасу треба дивитися, слідкувати, щоб було коли підкормити, коли положити. Вулики такі, звісно, купив не ухти, вони мені так подобаються, шестирамочні вулики. Трошки не подобається в тому, що в них немає пространства. Бачиш, кусаються як. Нема пространства між потолком криші і рамками. Тут буквально якийсь сантиметр пространства і дуже мало. Канді, якщо прийдеться ложити, буде погано, не знаю, треба буде чи зробити, чи зробити якусь наставку до нього, щоб канді ложити, чи їх попереселяти. Ну, коротше, щось треба робити. Плюс до того, е, тут вулики йдуть, це я купляв беушними їх. Купляв беушними. І ці вулики йдуть з глухим дном. Дно не йде сітчасте, дно глухе повністю і трошки сирість. Як більше сім'я, то файно, добре. Як менше йде сім'ї, то ті бруски дерев'яні дуже мокрі. Мокрі, конденсат утворюється і все. От тут цікавіше трошки кормів. Трошки цікавіше є. От. Є перга, є трошки, казав, печатаного цього. Ну дуже мало, дуже не знаю. Щось я того року геть, геть погано закормив їх. Так якось я не додивився. Ну, але то таке. То таке, я думаю, буде в мене канді, хану схоплять трошки більше морози, вони більш зіб'ються в клуб. От, є матка, все. Так само матка малесенька. Малесенька ходить, можливо, вона ще й навіть і не плодна, так як маточників бачу купа. Будемо бачити навесні, що, що вона до чого покаже. Будемо старатися, щоб всі матки перезимували, не душити їх. Якщо буду об'єднувати з якоюсь другою так, щоб матку не душити, щоб зимувало дві матки, хай в одній сім'ї. Ну, якось будемо експериментувати. Хоч ті експерименти, як завжди, виходять дорого, виходять або втратами. Добре, якщо все добре виходить, ну не настільки в мене воно все добре виходить, так як ще я не на сто процентів це все знаю. Так, ну тут кормів теж маленьковато, конкретно мало. Прийдеться мені, певне, що самому робити ті корма. Ну і, коротше, казав такий висновок, то дивимось одна за одною сім'єю, ще поки трошки плюс-мінус погода дозволяє, хоч вже темніє.
Слідкуйте одне, осінню обробляйте їх. Обробляйте, якщо мед не качаєте, закормлюйте, обробляйте їх скоріше, щоб взиму йшли закормлені. Це вже пізно зараз їх закормлювати і казав, яка далі ситуація буде з ними, поки мені невідомо. Будемо старатися, щоб їх до весни витягнути. Витягнути. Можливо, хто більш в курсі з ними, можливо, підскажіть мені, будь ласка, чи можна їм ще поставити зараз сити, чи можливо якість їх можна ще підкормити зараз, бо кормів дуже мало, а об'єднувати їх в купу не дуже мені хочеться. Я хотів би так, щоб всі одводки з матками вийшли на весну. Тому, хто, можливо, в курсі, пишіть в коментарях поради. Всім дякую, до зустрічі, будемо, казав, ми дивитися далі.